На чверть більше пограбувань квартир на зимові свята фіксує міліція. Більш ніж у половині випадків злодії працюють за наводкою. Вони точно знають, куди йдуть, за чим йдуть і що всередині немає господарів. Поменше розказувати про від'їзд і встановити сигналізацію. Дві головні поради від міліції. Як іще себе захистити, розкаже Ірина Камінська.
Квартира новорічних відпочивальників – ласа приманка для злодіїв. У розпалі новий сезон крадіжок.
Берем лялечку с собой? Берем, давай, положим сюда, да, пускай она там полежит.
Наталя Терещенко з родиною їде на тиждень до Львова. Квартира без сигналізації, тож господиня покладається на народні хитрощі.
Мы на балконе на сушке повесили белье для того, чтобы воры, которые просматривают квартиру снаружи, а, видели, что мы дома. А, во-вторых, мы отключили автоответчик, потому что, как правило, воры могут прозванивать квартиры. А и третий, это такой старый метод, э, мы поставили банки возле окон и входных дверей, чтобы если вдруг вор зах- захочет залезть либо открыть двери, то он испугается лишнего шума.
Експерти з безпеки підкидають ще кілька порад. Якщо маєте на вікнах жалюзі, варто їх закрити. В такому разі буде важко зрозуміти, чи горить всередині світло. Ще один варіант – електролампи, які вмикаються, реагуючи на рух.
Можно повесить наклейку «Объект под охраной» или наклейку «Объект під відеонаглядом». И вор уже задумается, а стоит ли сюда залазить. Э, Как правило, на объектах, которые под охраной, установлены светодиоды. Вы можете создать э, имитацию установки сигнализации, то есть поставить муляжи охранных датчиков на входных дверях.
Муляж камери чи датчику коштує від п'ятдесяти до трьохсот гривень. Це дозволить заощадити на сигналізації. А от економити на замках експерти не радять. Річ навіть не в надійності засуву, а в тому, скільки злодій витратить на нього часу. Складні конструкції грабіжники оминають.
Зловмисники дуже часто звертають увагу на переповнені поштові скриньки і звідси роблять там певні висновки про те, чи є хто вдома останнім часом чи ні. Підключення дзвінків із, м, із якимись там звуками, там, пташок, е, песиків. Такі замочки — це циліндричні. Ось такі замочки циліндричні. Вони досить легко, досить просто е, зламуються зловмисниками. Ось такі замки — це вже сувальні. Звичайно, якщо такий замок є, то він суттєво е, покращує безпеку самої квартири.
Втім, аби відпустка минула без тяжких думок про долю майна, фахівці твердять одне – варто ставити на сигналізацію, хоча б тимчасову. Ірина Камінська, Ігор Захаров, События, канал Україна.